Розміри земної кулі вперше були оцінені близько двохсот сорокового року до нашої ери Ератосфеном Кіренським. Працюючи в знаменитій Олександрійській бібліотеці, він виявив старий папірус, з якого вичитав, що на півдні Єгипту в Сієні опівдні двадцять першого червня вертикальна жердина не відкидає тіні, і віддзеркалення сонця можна побачити на дні найглибших колодязів, а це означає, що сонце знаходиться точно над головою. Ератосфен не полінувався перевірити, чи відкидає тінь вертикальна жердина опівдні двадцять першого червня в Олександрії. З'ясувалося, що відкидає, він виміряв довжину цієї тіні. Якщо земля плоска, то в Сієні і в Олександрії сонячні промені повинні падати на землю під одним і тим же самим кутом, і тіні жердин повинні мати однакову довжину. Якщо ж це не так, то поверхня землі викривлена, і чим більше її кривизна, тим більше повинна була бути різниця в довжині тіней. Виміряна Ератосфеном довжина тіні в Олександрії показала, що кутова відстань між Олександрією і Сієною має становити близько сім градусів. Ератосфен найняв людину, яка кроками виміряла відстань між зазначеними містами, і вона склала п'ять тисяч грецьких стадій. Оскільки сім градусів – це приблизно одна п'ятдесята від повного кола, то довжина повного повинна дорівнювати двісті п'ятдесят тисяч стадій. Так міркував Ератосфен. А тоді радіус земної кулі дорівнює сорока тисячам стадій. Переводячи це значення в сучасні міри довжини, отримаємо, що радіус земної кулі дорівнює семи тисячам кілометрів. Оцінки Ератосфена були на ті часи на диво точними. За сучасними даними, середній радіус Землі дорівнює шість тисяч триста сімдесят один кілометр.